Хочу тобі сказати, Андрій, що щось таке є в тій зимовій рибалці. Так. От я не знаю, чи вудочка, чи стакан, але щось таке є.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Всім привіт! Всім привіт! Святу Галичину засипало снігом, стала всюди крига, пінгвіни радіють, короп'ятники сумують. Я сумую, але вирішив вийти на кригу і знову спробувати зловити щуку на жерлиці. Минулої риболовлі в мене попалась гарна щучка десь в районі 1,5 кілограма. Думаю, сьогодні має бути не гірше. Сьогодні дике озеро, жерлиці і безмотилка. Я приїхав з Андрієм, пізніше прийду, привітаю вас з Андрієм, привітаю з ним, бо він там на безмотилку вже сидить, дьоргає. Сьогодні жерлички, безмотилка, має бути цікаве дике озеро. Дике таке заросше кругом. Глибини нема, трава всюди. Під зимою куча водоростей, воно воняє таке, знаєте. Одним словом, умови дуже непрості. Спробуємо тут зловити щуку. Дуже цікаво, чи є тут щука. Колись була, колись була.
Поки ви не налетіли в коментарях, що Дмитро, яка щука на дикому озері? Зараз на річках і на диких озерах заборонено щуку ловити. Заборона! Лише на платнику. І я вам зразу скажу, щоб не було оцих всяких крикунів в коментарях, що це дике озеро, але в нього є власник. Тобто це каскад озер, де є власник, ми заплатили гроші, це є платник. Воно просто називається дикий. Сюди нікого не запускали. І чи є це щука? Нема, не зрозуміло. Дуже важкі умови, але це є платник, тобто щуку тут ловити можна. Тому в коментарях не пишіть. Хоча, знаєте що, пишіть. Чим більше коментарів, тим краще. Пишіть. Пишіть, Дмитро, Дмитро, яка щука? Оце все пишіть. Все. Розставляємося далі жерлички. Запитаємо в Андрія, чи на безмотилку бере. Пробуємо зловити. Дуже цікаво буде. Дуже цікаво. А вам всім дякую, хто підписується на канал, хто ставить жирні лайки, хто є спонсором каналу. Величезне дякую спонсорам. Все, підтримайте канал, напишіть пару слів. Вам не важко, а мені приємно. Погнали ловити щуку і на безмотилку спробуємо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby.
Чуєш, не клює, Андрій? Дуже сильно мотає.
Ну там на першому менший лід, не знаю як зараз. Там був 5-7 сантиметрів минулий раз.
Угу. Бусинка. Такі Америки таке враження, що їм більше років, ніж мені.
А що ти робиш?
А?
Бусинку робиш?
Ні, стопорок.
Наш.
Бо злітає бусинка.
Як? Хочу тобі сказати, Андрій, що щось таке є в тій зимовій рибалці.
Щось є, так?
Так. От я не знаю, чи вудочка, чи стакан, але щось таке є. Мені воно не подобається, але щораз краще якось виходить. І риба не клює.
Це рибалка для пенсіонерів.
Для пенсіонерів, та ми вже близько. Я дивуюсь людей, які взагалі тільки на зимову їздять. Це для мене просто. Є такі люди, які все літо не ловлять рибу, чекають тільки льоду.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. 10-та година. У нас жодного підйому прапорця і жодного удару на безмотилку. Що в мене, що Андрія. Ми лунок 20 пройшли і не отримали ні клювання. На дикому озері таке відчуття, що немає дрібної риби. Та й щуки поки не видно. Може, і щуки немає. Озеро виглядає мертвим поки що. Тому, щоб не портити відео, ми вирішили з Андрієм, що він піде на перше озеро. Взяв камеру і спробує зловити там плотвичку або окуня, або ще якусь рибу. Тому переключаємося на нього, подивимося, що він там ловить. А він точно там зловить, там риба є. І Андрій вміє ловити. Все, включаємося на нього, подивимося, що там в нього. Якщо в мене клювака буде, повернемося до мене. Не перемикайте. Переключаємося на Андрія. Буде такий марафон.
Пішов на цікаві місця, зараз буду пробувати тут бурнутися. О, перші покльовки. Це вже цікаво. Така перша дрібна риба. Дуже цікаво, але клюнула на таку штучку. Безмотилочку. Трошки грубша риба.
Ось таке от чудо.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Є спрацювання нарешті. На цю жерлицю, що я переставив ближче до камиша. Я почув звук. Поки не крути. Шансів небагато. Но пробуємо. Я навіть не бачив, що вона крутила, тому хвилиночку почекав. Треба пробувати, що тут зробиш. Шансів небагато. Ого! А живчика то нема. Живчика то нема. Спрацювала ця жерлиця, яку я переставив. Тому давайте ще переставимо декілька жерлиць в інші місця, бо ця тактика працює, тому рухаємося. Рухаємося. Все дуже сумно, все дуже сумно. Було в сусідів підйом і гарно крутила. І зійшла, бо живець у них дуже великий, отакий десь живчик, як на таранку вже. Але це був підйом. І все, а в мене галяки. Безмотилка теж ноль. Не знаю, не знаю. Андрія давно нема. Надіюсь, він хоч ловить. Якщо його давно нема, напевно, таки ловить. Чому йому сюди повертатись? Не зрозуміло. Я би не повертався, якщо б вони там клювало. Ось так, давайте вам включимо трохи, що там Андрій. Переключаємося. Андрій, прийом, прийом.
Я вже скучив за тобою, прийшов, думав, блін, ти щось трубку не береш, щоб ти не булькнув десь там.
У мене телефон здох.
<laughs> Я поняв, що тебе все. Щось камера теж здохла. Вона щось не заряджається, я її вже.
Давай сюди покажемо. Підлящики. Отут ти навалив.
А то там і там далі клює. Безмотилку там в тому куті, я там лунки собі знайшов дві одна за одною. Ну, то, що вона трохи мозок виносить, ця плотва, але клює добре.
Блін, жерлиць.
Дрібна. Та штук з 30, ти щоб малі я повідпускав взагалі такі. Знаєш, такі от. Але так клює.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Прапорець відпав. Прапорець відпав. Опа, щось є. Зійшло. Щось було. Щось було.
А в мене був другий підйом, я його не реалізував. Я відчув рибу, але не реалізував. Лашара. Що тут зробиш? Сусіди ступилися, і я трошечки змістив свої жерлички ще на 1,5 годинки, десь максимум у нас часу. В іншу сторону. Спробуємо половити трошки в іншій стороні. Міняю, міняю, бо скучно просто сидіти. Безмотилку вже навіть не беру, бо тут без шансів, на цьому озері таке відчуття, що взагалі немає білої дрібної риби. Ні окуня, нічого, ну просто ноль, жодного удару. Тому навіть не буду пробувати, напевно. Хоча ще спробую пару раз, чом би ні, отам, де сиділи хлопці. <laughs> Прикол. В цій частині озера, де стояли інші рибаки, виявляється, в 2 рази глибше, ніж там, де я стою. Мені здається, я просто вибрав не ту частину озера. Ну що поробиш? Нічого не поробиш. То вже пізно. Беремо одну жерличку, перенесемо туди. Підманула, підвела, не прийшла. Підтримайте Дмитра, поставте лайк. Я реально старався зловити цю щуку. Старався. Напишіть коментар. Дякую. Щука гамнюка, щука гамнюка.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
Кінець рибалки, я зібрав майже всі жерлички. Лишилось оцих дві. Зараз їх також зберу. І додому. Ось такий от результат. Не вдалося мені зловити щуку тут. Не розумію причини. Думаю, вона тут є. Але не зрозуміло взагалі. Біла риба себе тут не показала. Добре, що ми з Андрієм реально розділилися. То я хоч щось відео вставити. Андрій там наловив риби. Вставимо то, що назнімав Андрій. Фух, ну поїдь зараз, буде дуже цікаво, якщо поїдеш. Такий захід сонця класний. Вже 5-та година, зараз воно швидко сховається. І все. Все, даємо ще 5 хвилин тим жерличкам. Не чіпаємо їх. І тоді вже дозбираю, іду до Андрія. Запишемо, що там у нього ще є.
Ось такі от штуки. Обідка, звичайно. Але що поробиш? Не попадайся щуці, добре? Вирости величезним карасьом. З тобою що? Ну, пробуй, пацан.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine.
На рибалка.
Розказуй.
Рибу багато, але все дрібна.
Добре, що ми розділились, ти хоча б рибу побачив.
Багато риби побачив. Ще й навіть повідпускав трохи.
Багато риби побачив. Бо я там жодної не побачив.
У мене, бачиш,
Одну якусь потримав трошки і все.
сумніви мав зразу, що стосовно цього озера. Запах не той.
Ну, супер. Супер, що ми розділились. Все, товариство, кінець.
Кінець рибалки.
Кінець рибалки, їдемо додому.
Напевно, ще й сезону <laughs> зимового.
Та з таким прогнозом, напевно, вже і кінець сезону, бо з понеділка вже плюсова температура.
Жара загубила.
Все, всім дякую, хто дивився. Що там кажуть? Пишіть лайки, ставте коментарі. А то навпаки.
До зустрічі на рибалці.
Ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі на рибалці, всім па-па. Фух.
Перемога.
Погнали.